Захист прав людини та шлях до ЄС. В Івано-Франківську відбулася конференція «Громада як відправна точка захисту прав людини в Україні. Івано-Франківщина». Захід провели до Дня прав людини, і він був організований в межах проєкту «Права людини для України. Фаза 2», що фінансується Данським королівством. Під час конференції, що проходила у форматі трьох дискусійних панелей, обговорили ключові теми: роль омбудсмана в Україні, захист людей, що постраждали від збройної агресії, та роль молоді у житті громади. Представник уповноваженого з прав людини в Івано-Франківській області Віталій Вербовий переконаний, дотримання прав людини в Україні є ключовим шансом для вступу в Європейський Союз.
Сьогодні ми проводимо такий форум спільно з нашими громадами, спільно з органами місцевого самоврядування, спільно з державними органами, разом з нашими ректорами, шанованими громадянським суспільством, нашими міжнародними партнерами, з нашими дипломатичними установами. Сьогодні ми всі єдині для того, щоб показати, що захист прав людини – це насправді базове розуміння нашого шляху до Європейського Союзу, оскільки перед тим, як давати підтримку матеріальну, чи грантову, чи іншу, в першу чергу наші донори і наші партнери питаються, чи в нашій державі дотримані права людини.
Народна депутатка України Оксана Савчук розповіла про основні проблеми, що хвилюють Івано-Франківськ. Вона окремо наголосила на необхідності інтеграції внутрішньо переміщених осіб в життя регіону.
Перше питання – це стосується закриття шкіл в сільських місцевостях. Це є пряме порушення прав дітей, які змушені будуть доїжджати 20 і більше кілометрів до наступних шкіл. І це треба фіксувати і максимально публічнувати для того, щоб не відбулося масового закриття шкіл з 1 вересня наступного року. Друге питання – це питання недостатньої уваги соціальних служб до прав дитини. Що мається на увазі? Я маю на увазі дітей внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нас, і невідомо, в яких умовах вони проживають.
Депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Королик додає, під час війни права людини важливі як ніколи, і відповідальність за це несе влада.
В українських реаліях, особливо органи місцевого самоврядування, мають зробити все від себе можливе для того, щоб забезпечити правами і можливостями всіх тих людей, які були вимушено переміщені в нашій державі, допомогти нашим ветеранам, відповідно, дітям нашим. В умовах війни ця робота є надзвичайно цінною, плідною і важливою. І на органи місцевого самоврядування лягає великий шмат відповідальності за все, що відбувається в українській державі на місцях. І, відповідно, для того, щоб був нормальний рівень добробуту в громадах, для того, щоб була хороша комунікація, такі заходи, як сьогодні, дуже важливі.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».